Ви дивитесь вечірній випуск новин на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини понеділка, 22 грудня. Коротко про головне станом на цю годину. Ситуація на кордоні Сумщини. Спроби наступу ворога, вивезення цивільних та заклики влади не зволікати з евакуацією. Також розповімо про обстріл Середини-Буди. Росіяни вдарили некерованими ракетами, пошкоджені адмінбудівля та цивільні автівки. І про тих, хто тримає свій фронт щодня. У День енергетика покажемо роботу енергетиків Шосткинщини, які під обстрілами повертають світло у прикордонні громади. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також ви можете підписатись на наш телеграм-канал, де ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього ми залишимо у першому коментарі. Росіяни роблять спроби наступу на прикордонні населені пункти вздовж кордону Сумської області. У ніч на 20 грудня військові РФ зайшли на територію села Грабовське Краснопільської громади та, за даними Офісу омбудсмена, вивезли звідти 50 цивільних мешканців. Спроби наступу фіксуються і на інших ділянках північного кордону, де все ще залишаються люди, які відмовилися від евакуації. Це створює серйозну загрозу їхньому життю та здоров'ю та ускладнює роботу сил оборони. За інформацією голови Сумської обласної військової адміністрації, евакуація з прикордонних населених пунктів триває щодня. Лише сьогодні, 22 грудня, з Шосткинського району було евакуйовано 5 мешканців прикордоння. Іван Обливанець – останній мешканець Студенка Есманської громади, села, яке розташоване за лічені метри від кордону з Росією. Попри небезпеку, чоловік до останнього залишався у Студенку, поки його не вивезли примусово.
А над головою зависне і...
Це ви про дрон, да?
Да, про дрон. Стой, никуда не тікай. Начнешь дергаться, все. Стоишь перед мною завис, ну, завис, виси. А куда тікать? Шаг влево, шаг вправо, расстрел. Став і стою. Постояв, повисів, повисів, пошов. Другий прийшов, подивився, пішов. Чую, бух-бух, уже десь. Надо вматувати, бросаєш все і ходу оттуда. Зараз, суки ж, по два носять, не по одной не носять, а по дві. Одну, знаєш, через таке розстояние, другу викидає. Вони то ж по одной кидали, а зараз по дві.
За словами чоловіка, незадовго до його виїзду росіяни розбили сусідні з його домом будинки.
Ото верхушки деревів. Виходиш, границя видно. Отак я жив. І там нема вже ні школи, ні того, ні клубу, нічого нема. Ні магазину. Церкву потовали, туалет все розбили за ніч. Три подряд.
І все. Двоє суток горіло, і все.
Дронами, да?
Та ні, наверное, тими, то що ями такі у щебенки. То не дрони. Ми следующий був. Чотири подряд, а ми следующий два рази затушили, і все.
Не боялись, що слідуюче?
Ні. Я просто одівався, як бомж. Штани все, фонарик під лоб. Ну, щоб утекти із хати. І все.
Іван Обливанець розповідає, що у Студенку до останнього залишався ще з трьома чоловіками, які також відмовилися від евакуації.
Ми на одній вулиці. Ми так і жили. У нас закон такий був. 7 часов должен хтось провідати когось. Нема, значить, хтось іде шукає. Ну, закон такий, понимаете?
Щось могло погано случитися.
Ну, якщо нема, значить, щось таке.
Чоловік говорить, що попри все повернувся б до села, якби у нього була така можливість.
Я б там зараз жив. Там овечки всі поставили скотні, уті все.
А хліб?
А ми його ніколи не бачили. Ні хліба, ні солі. Зато вони не хватало. Вийду возле двору. Колодець. У сусідів колодець. Ну, їх мелкий. 13 колець до води. А вони одне кольцо. Вийшов он, вірьовку 1,5 метра, черпанув і пішов.
А продукти з городу жили, да? Огород
Да, а у нас не було. А про хліб забудьте. У нас там соку поставили все. Городи посажені. Коз випустили на вольну слободу, на городи. Уті куди що пішли, собаки.
Не чекають ворога, але відверто нехтують своєю безпекою та створюють перешкоди для роботи сил оборони. Така ситуація не лише у Студенку, а й у інших прикордонних селах Шосткинського району, де залишається кілька тисяч людей. З огляду на безпекову ситуацію голова обласної військової адміністрації закликав їх вчасно прийняти рішення про виїзд, щоб евакуація пройшла у більш контрольованих та безпечних умовах, без додаткових ризиків для них та тих, хто їх евакуює. Сьогодні росіяни атакували Середину-Буду некерованими ракетами. За інформацією на межі, основний удар припав на район однієї з адмінбудівель, яка зазнала пошкоджень. Також постраждали кілька приватних легкових автомобілів, у яких вибиті вікна. Інформацію про пошкодження автівки нам підтвердили в обласній прокуратурі.
Сьогодні у Шостці прощались з військовим Павлом Кравченком, який загинув під час виконання службових обов'язків на території Сумської області. Він народився 26 грудня 1972 року у місті Дружба. З початком повномасштабного вторгнення Павло добровільно став на захист України. Служив у лавах Державної прикордонної служби, неодноразово виконуючи бойові завдання на передовій та користуючись заслуженим авторитетом серед побратимів. 19 грудня 2025 року наш земляк загинув. Розбите обладнання, атаковані автівки, поранені працівники. Для енергетиків Шосткинщини робота давно перестала бути просто професією. Це щоденна боротьба за світло в прикордонних громадах, яке росіяни намагаються відібрати обстрілами. Тут кожен виїзд – ризик, кожен ремонт, мов хід на шаховій дошці, де замість фігур у ворога артилерія та дрони. Сьогодні, у День енергетика, ми розповідаємо про тих, хто під обстрілами повертає світло в домівки прикордоння. Розбите обладнання, атаковані автівки, поранені працівники. Робота енергетиків – це постійна битва за світло, без якого росіяни намагаються залишити жителів прикордоння. Наче на шаховій дошці тут кожен щодня робить свій хід. Однак замість фігур у ворожої армії зброя.
Все летить, і каби, і дрони летять, і артобстріли проходять.
За роки війни енергетики Глухівщини не раз потрапляли під обстріли на прикордонні. У квітні 2024 року їхню автівку атакували з артилерії біля села Бачівськ. За кілька місяців у вересні по ремонтній бригаді поцілив FPV-дрон у селищі Есмань. Тоді один з чоловіків отримав поранення.
Хлопці постійно працюють у нас у прикордонні, відновлюють енергосистему, відновлюють лінії, підстанції. І тому були ситуації, що атакували нас, попадали хлопці під артобстріл, страждала техніка, були поранення у хлопців.
Енергетики пояснюють, ситуація в системі критична. Повертати світло їм доводиться у проміжках між обстрілами та частими повторними ударами.
Буває так, що працюємо, якщо приліт був от в день, то поки нам дозвіл дадуть, працюємо при не сильно хорошій погоді, такі як дощ, зараз таке буває. Але що зробиш, треба відновлювати.
В енергетичній сфері майстер служби підстанції Сергій працює майже 20 років. Разом із бригадою він відповідає за ремонт підстанції. Говорить, у його роботі стандартних ситуацій немає. Кожен виклик – це вирішення завдання. Під час війни, каже, такі значно складніші.
Є в нас два типи робіт – це планові роботи та непланові. Планові роботи – це згідно графіків ми виконуємо, тобто я завчасніше знаю, що ми де працюємо, що виконуємо, тобто можу підготуватися до роботи, яку ми робимо. Якщо виникають нештатні ситуації, такі як прильоти або інші техногенні аварії, То вже доводиться думати, що там може бути, тому що зачасту інформації нема, що там сталося, що пошкоджено. І ми беремо по максимуму, що можемо взяти.
Зараз росіяни фактично полюють на енергетиків. Для них автівка ремонтної бригади, що їде лагодити пошкодження – мішень.
Також і потрапляли ми під дронові атаки, недалеко від нас падали і ті самі молнії.
Влучання дронів в машини, влучання дронів в працюючі бригади, дуже велика небезпека з боку дронів, і поки нам не дадуть дозвіл, ми не можемо виїжджати. А це буває день, два, три, може і тиждень бути. Тому хотілося б, щоб люди відносилися з розумінням до цього, тому що в країні війна, така ситуація в будь-яких областях і особливо в прикордонні.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра.